Доброго дня, близнюки! Вітаю вас! Ретроградний Марс із 7 грудня поточного року до 24 лютого наступного прямує із вашого третього сектора гороскопа з 6 градусів Лева у 17 градусів знака зодіака Рак у ваш другий фінансовий сектор. Більше детальної інформації з підкресленими хронологічними періодами, а також такий більш розгорнутий формат із потрібними всім нюансами у моєму загальному відео. Тож, будь ласка, близнюки, переходьте за посиланням в інфобоксі. Наразі звертаємо увагу, близнюки, на потребу у відродженні нашої власної самооцінки, напрацювань, певній самокритичності і, можливо, знецінюванні наших певних досягнень, всього, що стосується сфери нашої роботи, наших професійних якостей, виступів, можливо, а також наших починань стосовно курсів, оволодіння певними практичними навичками, користування певними побутовими предметами чи ж то засобом пересування, будь-якими новими також засобами зв'язку, переоцінка їх важливості і взагалі нашої здатності до спілкування, до з'ясування чогось нового, уміння отримувати важливу інформацію, направляти її в діло. Також потреба мати справу із документами на повторній основі. Крім того, підтверджувати, можливо, наш професіоналізм, наш статус, також наші певні документи, відновлювати певні зв'язки, звертатися також до тих людей, які важливі для нас із точки зору можливості отримання цінної інформації, також отримання важливих звісточок, і ніби зовсім по-новому ми зараз маємо напрацьовувати наше близьке середовище, показувати себе. Можливо, ми потрапляємо знову в таку череду нез'ясованих стосунків із нашими родичами, коли маємо і майнові певні права відстоювати, і наше безпосереднє право на щось, на якісь знання, на навчання, на зміну місця навчання і місця проживання. Право отримати певні важливі документи, дозволи, також право на відрядження навіть на якусь певну дистанційну роботу. Все те, що нам вдається, що у нас виходить в тому, в чому ми маємо свою найвищу цінність, наразі ніби опиняється під таким знаком питання. Адже древньогрецький Арес, давньоримський Марс наразі десь ремонтує свої обладунки і от не дуже поспішає нам на допомогу. І все те, що по Визначається в нашій карті як сміливість, хоробрість, впевненість у власних силах, рішучість, конкуренція і бажання досягати певних перемог, доводити почату справу до завершення, а також отримувати важливі результати, буквально діяти своєю самостійністю, ініціативністю, показувати все найкраще, що в нас є. Це наразі ніби призупиняється. Усілякого роду затримки ми бачимо, а також певна краплина наших власних марсіанських сил наразі має бути вірно розподілено. Тут ми можемо бачити, близнюки, надзвичайно багато інформації, потреби у переміщеннях, буквально нагальних зустрічей, термінових. З огляду на якісь певні поломки ми ще маємо їздити, приміром, на сервіс 10 разів, щоб нагадувати про ремонт нашого транспортного засобу. Кудись ми маємо прибути особисто, десь щось підписати, а щось навіть ремонтувати, приміром, особисто, або ж певний обсяг навіть інтелектуальної роботи опрацьовувати особисто. Без нас аж ніяк. Публічні виступи, збори, мітинги, зустрічі, загалом будь-який фокус уваги на нашій присутності. Також новини такого характеру, які змушують нас нібито самостійно кудись їздити. Транспортний засіб зламався, ми користуємося громадським транспортом, приміром, і тут ми можемо опинятися у череді пересадок або залежності від інших факторів, коли буквально навіть ногами треба кудись добиратись. Крім того, потреба також підтверджувати собі власні уміння. Ось той Марс наш натальний, нібито наразі всі свої сили направляє саме на наш внутрішній потенціал. І це найбільш вірний вихід по даному ретроградному періоду із цієї ситуації. Адже наразі і сумніви, і самокритика може бути, і така в'їдливість у свої досягнення, коли ми бачимо, що нібито все знецінюється, нічого не варті ні наші знання, ні наші уміння, ні наші прагнення до переїзду, до дистанції певної, до певних наших комунікативних навичок, також, можливо, торгівельних, брокерських наших здібностей. Також договірні фактори можуть анулюватися або потребувати перегляду. Будь-що, чого наразі торкається ретроградний Марс, нібито говорить нам, що треба набагато більше сил прикладати. Необхідно вміти розподіляти ті наші особисті зусилля і надавати певних характеристик нашому Марсу, який ми маємо особисто. В чому він себе виражає? Або ж ми покинемо певний вид діяльності, наприклад, і зовсім відвернемося, або ж від певного сусідства, або від певної роботи, або ж навчання. Тобто наш потенціал просто згасне фактично, тому що нам на щось не вистачило сил. Або ж навпаки, ми будемо до цього докладати зусиль. І ось тут важливо, близнюки, повернення Марса у другий сектор вашого гороскопа. Це також сфера цінностей, сфера всього важливого, чим ми себе оточуємо.
Тут надзвичайно емоційне відношення до наших ресурсів, всього, що ми маємо, що складає нашу психологічну стабільність. Що ми вкладаємо в наші статки, не тільки матеріальні поняття, а й духовні, наприклад, поняття безпеки, поняття такого рівня доходу, який є для нас комфортний. Що тут важливо нам змінити, якого фокусу трати наразі необхідні нашій родині, нашому партнеру в тому числі, яким чином ми можемо розпоряджатися нашими особистими фінансами, на що їх направляти. Тут важливо, близнюки, зорієнтуватися у цінності, у психологічній стабільності певного рівня доходу і того, що ви бажаєте мати у вашому арсеналі, які це мають бути трати, на що ми витрачаємо, чим ми себе оточуємо, яке підґрунтя і допомогу дають нам наші близькі для того, щоб ми заробляли по-іншому, можливо, змінивши сферу нашої діяльності, переїхавши кудись за роботою, змінивши місце проживання на таке, яке в більшій мірі підтримує нас у кар'єрному рості або ж дає нам інші фінансові цілі і перспективи. Тут важливо огорнути себе нашими близькими, їх підтримкою і в той же час надзвичайно великий фокус уваги на страхах, які ми можемо наразі переживати у зв'язку з зміною нашого фінансового становища. Тут саме страх відірватися від чогось звичного може бути, від звичного способу доходу, від якогось певного рівня трат, також від певної роботи, професії, графіку роботи в тому числі. Нібито ми боїмося на щось наважитись, у нас немає в цьому підтримки, нам треба ще у зв'язку з цим щось зробити. Або ж оформити питання власності, буквально отримати щось як безпосередній предмет нашого володіння, або ж навпаки щось відписати, розібратися з огляду на матеріальні питання, зробити акцент на важливості якогось певного інтелектуального підходу, наприклад, у нашій роботі, або ж згуртуватися із нашими домашніми, буквально об'єднатися разом заради того, щоб покращити фінансову складову нашого життя. Також тут ще і трати на наших дітей, на батьків, на зміну місця проживання може бути, на оформлення відповідних паперів. Крім того, також можливо навчання, нове середовище, певне, нова родина, люди, які можуть вас підтримати, можуть допомогти вам подолати певні такі внутрішні перешкоди на шляху до фінансової міцності, для того, щоб ось ці витрати, які навіть зараз, приміром, плануються на облаштування житла, на родину, на дітей в тому числі, щось ламається, щось потребує оновлення, а в чомусь ви розумієте, що ваших коштів не вистачає, змінюється фінансове становище також у чоловіка, дружини. В цьому всьому ми відштовхуємося від певних наших страхів до власних заробітків, виходу на роботу, приміром, до певних нових також починань, до завершення ніби чогось, що передбачає також важливий такий емоційний відтінок, до такого певного комфортного і надзвичайно приємного для себе способу заробляти, наприклад, можливості долучати сюди наших близьких, наших дітей, також зовсім по-іншому, приміром, витрачати, не в таких розмірах, або ж направляти більше коштів на те, що складає для нас підтримку, комфорт, розвиток і дає можливість покращити в тому числі наше житлове становище. З огляду на це, близнюки, рекомендую вам по цьому періоду ретроградного Марсу звернути увагу в першу чергу на транспортний засіб, на засоби зв'язку, на ваше робоче місце і близьке середовище. Все те, що може спричиняти травматизм, або ж ми самі в поспішній ході, або ж виклик на роботу терміновий, приміром, або будь-яка ситуація вдома із домашніми, коли роботу треба змінювати з огляду на нову ситуацію вдома, чи то ми у декреті, наприклад, або наступна дитинка народжується, і ми тепер маємо змінювати формат наших доходів. Крім того, ситуації з нашими батьками, певні фактори, які можуть сприйматися як обтяжуючі, коли додаткові в тому сенсі, що додаткові кошти, що витрачаються на лікування, приміром, на діагностування, на аналізи, також і наші особисті, в тому числі на наші особисті потреби у зв'язку зі станом здоров'я. Тому тут, близнюки, зважаємо на нашу особисту безпеку, на безпеку наших близьких. Загалом рівень аварійності і травматизму наразі підвищений, особливо у зв'язку з ретроградним періодом Меркурія до 15 числа. Звертаємо увагу, близнюки, тут також і на той фактор, що ви загалом наразі по початку ретроградності Меркурія ніби також обернені у ваших стосунках, у ваших партнерських взаєминах до певних людей, з якими ви мали справу, або до таких розмов у вашому подружньому житті, якби вороття до спільних цілей, до спільних планів, до ресурсів, коштів, способів заробітку, які передбачають фактор об'єднання. Ось тут важливо націлитися ніби на спільний результат, дійсно підкріпити один одного у ваших досягненнях. Крім того, важливий фактор також несподіваних трат на все вище перераховане, що може відбуватися з огляду на поломки транспорту, побутової техніки, засоби зв'язку, все, що ви можете забути, або все, що знаходиться в такому неналежному наразі вигляді і потребує термінового оновлення.
Крім того, також потреба оновити певну інформацію, щось переслати, до когось звертатися знову за такими послугами. Також тут важлива орієнтація на наш страх, приміром, мати недостатню суму коштів, просто невпевненість у наших статках, невпевненість у наших можливостях до заробітку. Чи зможемо ми в результаті якби витягнути, охопити певну ситуацію, чи це не занадта відповідальність, чи взялися ми за якусь певну посильну справу. Ось тут запорука успіху – це дійсно момент видозміни сімейних цінностей настільки, щоб сім'я була наразі нашою опорою, або ж новий формат стосунків, перерозподіл трат, перерозподіл фінансової відповідальності, також способів заробітку. Така орієнтація на власних підходів до витрат і до заробітку коштів, яка має передбачати і допомогу від наших домашніх, і укріплення наших сімейних цінностей, і водночас можливість здолати якісь певні бар'єри у розподілі фінансів, у можливості або неможливості працювати, змінити роботу, піти навчатися, приміром, загалом оновити навіть підхід до себе як до особистості, яка вправі розпоряджатися власними коштами, направляти їх на якісь ключові поняття безпеки, стабільності і формувати в тому числі безпеку власної родини, власного гаманця, а також мати певну суму коштів, яка є нерушимою, відкладеною в тому числі, і на світлий день обов'язково нам знадобиться. Так ось, близнюки, ось тут по ретроградності Марса ми також маємо звернути увагу і на фінансову безпеку. З боку всіх осіб із нестабільною психікою, із такою от асоціальною поведінкою, які можуть буквально заволодіти якимось чином нашим гаманцем, документами на наше майно, транспортним засобом, ключами або ж якось пошкодити його. Також усіляку присутність в місцях великого скупчення людей краще мінімізувати і дозувати той час, який ви маєте бути присутніми на якихось зборах, приміром, змаганнях, святкуваннях в тому числі. Як тільки ситуація накаляється, або ж ви бачите вже таких людей, які просто буквально зіпсують так чи інакше цю зустріч, ось тут важливо все ж таки свій прихід скоротити. Також звертаємо увагу на колючі, ріжучі предмети, гарячі предмети, роботу з усім, що несе потенційну небезпеку. З огляду і на нашу власну необережність, і також на непередбачуваний хід подій в цій енергії. Все, що може десь вибухнути раптово, або ж може раптом розлитися, наприклад, у гарячому вигляді, або все, до чого ми можемо докладати надмірних зусиль, не враховуючи взагалі свою силу.
Оскільки наразі по ретроградному Марсу ми нібито не можемо розподілити нашу силу. Ми не відчуваємо її, у нас її або замало, або ж забагато. Буквально і двері можна винести, навіть відкриваючи їх, і мати на весь період ретроградного Марсу ще й додатковий ремонт. Також тут, близнюки, звертаємо увагу, все, що стосується інвестицій, якихось коштовних покупок, починань, відкриття бізнесу, також, можливо, оформлення документального якихось новобудов, або ж все, що стосується також відкриття, приміром, індивідуального підприємництва, або ж, крім цього, якісь такі нові починання, які передбачають також великі фінансові вливання. Ось це все несприятливий час для всього вище перерахованого. Також, близнюки, тут ще підвищена збудливість наших дітей може бути, також при контакті з тваринами, наприклад, загалом в тому середовищі, де ми проживаємо, куди ми переїжджаємо, в транспортних засобах майте обов'язково автокрісла, всі потрібні документи, аптечку, приміром, загалом весь такий безпековий набір, який допоможе в будь-якій ситуації на дорозі, приміром, або при потребі задіювати ще якісь кошти на те, щоб терміново добратися або сповістити когось про щось, ви дійсно були озброєні в таких ситуаціях. Також, близнюки, звертаємо увагу, по цьому періоду необхідність додаткових втрат може виникати стосовно безпеки нашої особисто, наших близьких, стосовно потреби ремонтувати транспортний засіб, зокрема, і всі його комплектуючі, дозамовляти, їздити, можливо, за ними, нагадувати також про потребу в ремонті, загалом користуватися ще послугами таксі, приміром, прибувати кудись нагально, також на виступах, у відрядженнях, приміром, при контакті з іншими людьми, потребах поновити якісь документи, їздити для того, щоб підписувати якісь певні документи, довозити ще нібито якусь підтверджуючу інформацію. Ось це все наразі може потребувати і додаткових коштів, і забирати якби у нас час на власні заробітки, і в тому числі ніби ми відчуваємо, що не впораємося із певною ситуацією. Такий фактор знецінювання сил і запоруки у підтримці членів нашої родини, а також наших спільних, можливо, доходів із чоловіком, дружиною, коли ми маємо дійсно згуртуватися, маємо підтримувати один одного. В тому числі, близнюки, тут важливий акцент і на вашій власній самостійності, на ваших власних ресурсах, на способах укріпитися фінансово, отримати, можливо, майно ваше спадкове і розпорядитися ним на ваш власний розсуд, відстояти майнові права, в тому числі підкреслити факт володіння якимось певним майном, пустити його в хід, або загалом всі ресурси направляти на пошук житла, на вирішення питань із переїздом, з облаштуванням Житла, оплатою, можливо, якихось послуг, необхідних для вашої родини. Крім того, ваше власне здоров'я, близнюки, майте на увазі, тут важливий фактор і акцент також на активізації захворювань, серцево-судинні, приміром, а також може бути і погіршення зору. Крім того, ситуації, пов'язані із шлунково-кишковим трактом, зокрема, тут і різноманітного роду розгорнуті також події, які пов'язані із проблемами родовими. Маємо звісточки про те, що в нашому роду ще мали такого роду захворювання. Загалом все те, що пов'язано також із психікою, із нашими звичками і всім, що нібито страшно наразі вирішувати. Нам страшно від того, чи ми стільки зможемо, чи ми зможемо це оплатити, стільки заробити, настільки дійсно витягувати ситуацію. Однак не забуваємо, близнюки, що по виходу із ретрограда у директному русі в третій сектор вашого гороскопа повернеться Марс 18 квітня, і він зовсім із новою енергією сюди прибуде, зовсім із новим стартом, об'єднуючись із тим, який наразі ладнає свої обладунки, це дійсно буде така сила, це буде якийсь пробивний такий характер вашої діяльності, чітко видний орієнтир, певна навичка, певна вже фінансова підкріплена стабільність, накопичена сума, можливо, врегульовані фінансові питання. Крім того, може бути змінена робота, може бути вже здійснений на цей час переїзд. Також питання родини, розподілу коштів стосовно виплати аліментів, може бути певних заборгованостей. Можливо, наразі ви будете сконцентровані саме на оплаті якихось боргових питань. Також кредитів, можливо, якихось певних займів, необхідно якби ще розпоряджатися таким майном, яке має бути віддано. Необхідно щось закінчити з цією сферою, доплатити за житло, розрахуватися по певним боргам, по оформленню певних документів, в поїздках, приміром, стосовно купівлі транспортного засобу для вашої родини. Загалом все те, що має нас укріпити, нібито такі вже борги наші залишити у минулому, адже ретроградний Марс в такому стані знаходиться лише один раз на 2 роки. Тож наразі вся важлива така боргова робота має бути завершена. Жодних активних починань, жодних швидких рішень. Загалом акцент на нез'ясованих стосунках, на незрозумілому стані справ, наприклад, де і чи є майно із чоловіком, дружиною або з бізнес-партнерами, і хто кому скільки винен, з ким вам варто продовжувати ваше спільне майбутнє фінансово, а з ким взагалі краще розпрощатися, не ініціювати зайві конфлікти, яким не буде продовження, оскільки не варто починати якісь певні судові процеси наразі, близнюки, або ж довготривалі якісь певні суперечки.
Весь наш фокус уваги ми направляємо на наш особистий заробіток, на наші особисті права. Тоді, коли ми відчуваємо, що вже якби ми не можемо терпіти, ми маємо право на певні фінанси, доходи і маємо це підкреслити. Також свою власну важливість і самоцінність, можливо, авторські права, права на інтелектуальну власність, на взагалі якісь певні свої здобутки і напрацювання. Ми можемо про це заявити, можемо опублікувати, монетизувати це приміром. Загалом, близнюки, рекомендую вам перегляньте загальне відео. Бажаю вам найщирішого сприяння зірок. Бажаю вам такої підтримки і таких власних зміцнюючих факторів, які укріплять ваш натальний Марс, які покажуть вам вашу особисту силу, вашу особисту міць, могутність і створять той задаток, той зачин певної події, яка вкупі із Марсом директним, таким космічним нашим помічником, дасть дійсно той ефект і, головне, позбавить вас неврегульованих питань, які буквально наразі повисають ніби. Дякую вам, близнюки, і до зустрічі!